Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от у нас є кабіна, мабуть, ви вже бачили це відео. З реставрації оригінальна кабіна, велика, уніфікована. Приїхала і кабіна ця старого зразку. І от вирішив продемонструвати вам, як поличка встановлюється. Тобто вона встановлюється дуже-дуже все просто. Берете зверху отак її вставили. Все, вона під своєю власною вагою, вона вже тримається. Вона вже нікуди відсюди не дінеться. Так, це старого зразку, велика кабіна і поличка під неї, і це варіант, який йде з відкриванням. Тобто ви можете сюди деякі там документи покласти там, або що завгодно. Отак воно все під своєю вагою. Там ще в комплекті, коли вона до вас приходить, вона в розібраному стані, там є конфірмати, там є ключик, щоб зібрати це все. Збирати потрібно починати з країв, з одного, з іншого конфірмати не затягувати до самого кінця. Тобто <clears throat> ви її збираєте, бачите, як воно там все стає, а потім вже, коли вона вже в зібраному стані майже, ви вже затягуєте конфірмати і заглушечки потім встановлюєте такі. Так, нагадаю, це з відкриванням поличка. Якщо на іншу панель, ну, зараз немає так кабіни, у нас в майбутньому буде, я там потім продемонструю вам, як воно все стає і збирається. Так, знову ж таки по цій кабіні. Панель обігрівача. Це старого зразку. Обігрівача в цій кабіні немає. Кого це цікавить, це вам окремо потрібно придбати. І отак. Хочу вам, друзі, нагадати ще, що є у нас можливість відправляти Литву, Латвію, звертатися от за номером у Viber до Володимира за консультацією, скільки буде коштувати доставка. І Молдову є можливість відправляти. Також от є перевізник Сергій, оці номера от у Viber так само звертайтеся, щоб з'ясувати, скільки буде коштувати доставка в вашу країну. А за замовленнями, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Мене звати Максим. На все добре, дякую за перегляди, ставте лайки.